Ну тепер невеличке відео, як я ручки ставлю. В общем, рівень не забираю, тому що він в мене стоїть виставлений і він для рівня цього кухні, щоб не зб-, не виставляти ще раз. Просто робимо такий ось шаблон. От. Такого плану. Тут отвори просверлені маленьким сверлом, щоб влізався тільки олівець. Сверло тоненьке, не знаю, де я там скину. І все. Це для шуфляд. Тобто я визначив так, що от, якщо шуфляда, то беремо, ставимо по центру, ставимо точки, сверлимо і маємо ручка ставиться сюди по шаблону. А якщо беремо, наприклад, дверцята в мене є, якщо на цю сторону хочу, щоб не відкривалася, прикладаємо саме на кут шаблон, на той кут. Якщо на ту сторону треба ручку, то з тієї сторони. Просто ставимо шаблон, олівцем точки, потім я не шилом, а таким от, ну, типу, керном пробиваю, ну, воно робить таку ямку гарну, де гарно сверло заходить. Потім основне підкладаємо якусь непотрібний кусок Д С П під низ, щоб в нас тут, коли сверлити на виході, бо може статися так, от, покажу. Якщо ми просверлимо, ну тут того не сталося, але буває, що тут відлуплюється велика частина цього. І все. Потім беремо болтики, де вони там десь є. І прикручуємо ручку. Сверлим сверлом, тут я сверлю чотири два, ну мені поки що зі всіх ручок, що я поставив, маю сверло на п'ять. Але сверлю чотири два. Нове сверло, це теж нове. Ну, бо типу, старе, типу, купити ліпше нове сверло. Сверлю чотири два, болтики мають чотири. Ну і це. І поки що я тільки один раз п'ятеркою висверлював. Поки що вдавалося все в розмір. Все. Отакі нюанси по ручках. Як. І досить швидко йде. Тобто приставив, підмалював, дві точки посверлив. Так, ще по шаблону розкажу. Головне добре позна-, тут видно багато отворів йдуть в лінію. Тут я брав три сантиметри, звідси п'ять сантиметрів. Тобто ручка на, на фасаді працює так, тут є п'ять, ця лінія три. Е, всі шуфляди, які отак ручка стоїть, де шуфляда, то тут є п'ять сантиметрів. І по центру. І треба бути уважним. От видно, позна-, я трохи стрілочками позначив, були стрілочки. Але сильно, не знаю, щось там відволікся. І просверлив раз, відмітив два, просверлив. І в мене є один фасад, потім мучився, тут дирку запечатував. Так що треба бути уважним. От зараз на прикладі. Ну, бо ручки легко, як я пояснював. Приставили, просверлили. Коли робимо Наприклад, це буде фасад під посудомойку, але тимчасово я поставив завісу, поки посудомойки нема, щоб, ну, місце не... Тут буде посудомойка отут, де є вільне місце. Тобто воно буде відкриватися по-інакшому. Типу, треба тут ставити ручку. Беремо шаблон, беремо лінійку, рулетку. Я хочу рулетку, не хочу лінійку. Тут має бути шістдесят мінус три міліметри. Так і є. Тут у нас є п'ятсот дев'яносто сім. Беремо калькулятор. п'ятсот дев'яносто сім ділимо на два. Виходить двісті дев'яносто вісім з половиною. Ну, будемо беремо двісті дев'яносто вісім. І міряємо. Нам треба олівець. Олівець. І шукаємо наприклад, з цієї сторони, де нема двісті дев'яносто вісім. І ставимо сім, вісім. І ставимо міточку. Виміряли. Беремо шаблон. Тут зразу центр є на шаблоні. Ставимо шаблон. О, я порухав. От, так як цей. Виміряли. Шаблон в бік. Беремо керно. Так, мені треба більше світла. Опа. Щоб побачити ту точку простого олівця. І робимо точку. Раз. Все, і у нас гарні мітки для сверла. Беремо нашу штуку. Чик. Вставляємо. І просверлили. Беремо ручку.
Наживляємо тут трошки. Беремо тут. Оп. Все. Наживили. Закрутили. Тобто, типу, тут кажу, ця ж планка забереться і не буде. Вона тимчасова. Але щоб місце не пустувало, бо я ще не купив посудомийки. І ставимо фасад назад на місце. Так, п'ять хвилин, одна ручка.